Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні пам'ять святого апостола Матфія. Матфія не євангеліста, а того апостола, як ви чули з сьогоднішнього читання, діянь апостольських, той, який після зради Іуда кинули жребій, йому випало жребій замість Іуду, Іуди стати дванадцятим апостолом. Життя святого апостола Матфія вказує, що він був, народився в Віфліємі із рода царя Давіда, був учнем Симеона Богоприємця, той, який близько трьохсот років жив, до трьохсот років, жив, очікуючи пришестя Месії, той, який на свої руки прийняв Христа і сказав, що бачили ви очі спасіння. О, то перший сповідав, взявши на руку, на руки маленького Ісуса, що це є обіцяний Месія. От Матфій був учнем Симеона Богоприємця. Коли Господь почав проповідь, він долучився, війшов в число учнів Христових, війшов в число сімдесяти апостолів, а потім по жребію війшов в число дванадцяти апостолів. Він проповідав тут же в Іудеї, проповідував в Грузії, де сильно був пострадав, так що його побивали і е, прив'язали до стовба і строгали желізними такими е, когтями о, до крові, але силою Божою остався живий. Проповідав він в Грузії, е, от у Грузії, проповідав він в Македонії, там його травили, о, але дали отрави, від якої люди сліпли, але він не осліп, а більше того зцілив іще двісті п'ятдесят людей, які до цього були осліплені. Отаким чином, великими чудесами він багатьох приводив до Христа. А пострадав він близько шістдесят сьомого року, коли повернувся в Іудею, був схоплений слугами первосвященника, ведений до первосвященника, і як е, учень Христовий апостол був е, засуджений до страти. Його побили камнями, а потім після цього голову відсікли. Отаким чином от він пострадав е, за Христа. Сьогодні пам'ять іще святителя Філарета Черніговського. От я часто в Чернігов їздив, от раніше завжди їздив в Троїцький монастир, о, і там знаходяться мощі, мощі Феодосія Черніговського, той, який був святителем в період воз'єднання Великої Малої Русі Богдана, після Богдана Хмельницького.
О, мощі Феодосія Чернігівського. Там знаходяться мощі і Лаврентія Чернігівського по ліву сторону алтаря. А по праву, крім мощі Феодосії, ще є от, е, мощі Філарета Черніговського, потім я знаю його життя. Жив він в дев'ятнадцятому столітті, о, народився в Тамбовській губернії, батько його був священник, але змалку він виділявся здібностями, так що в п'ять років він вже читав апостол, читав псалтир, о, а в тринадцять років він закінчив школу так дуже швидко. О, і, тобто виділявся великими здібностями. Потім закінчив семінарію, академію. Своїми здібностями він виділявся серед е, учнів, так що е, митрополит Філарет Московський у той період, який от вірші з Пушкіном переписувався, і великий світильник був прославник святив, взяв його під свій покров і якби вів, бачив його великі здібності. О, він дуже був е, маленький, худенький, дуже швидкий, дуже розумний. Дуже багато книжок читав. Так що всі дивувалися, коли він спить, тому що дуже багато читав, виділявся великими такими здібностями. І от е, владика Філарет його провів, так що був він і назначений, е, назначений він і е, ректором Московської духовної академії. Так вийшло, що він викладав і історію церкви, потім Святе Письмо, потім патристику, і моральне богослів'я, так що багато предметів викладав, і після нього от його проповіді, навчання осталися книги як видатного такого проповідника о, і діяча церкви. Він був поставлений потім і ризьким єпіскопом. Це дуже непросте було служіння, тому що дуже великий вплив був німців, протестантів, католиків. І за шість років його служіння він відкрив багато там храмів, монастирів і от сильно ствердив там от православ'я, хоча нелегко було. Потім його перевели в Харків, він був харківським митрополітом і в п'ятдесят сьомому році, він був в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році поставлений Чернігівським архієпіскопом, і там він закінчив своє служіння. О, здоров'я слабке було, але він оставив великий такий духовний спадок після себе. В той період церква якби була на державному утриманні, і якби от, е, зарплатня у єпіскопа достатньо була велика, але от він все роздавав на духовні школи бідним, так що сам нічого якби от не мав, такий от був безсрібреник. От такий приклад такого служіння. <clears throat> І ось своє життя він закінчив от в Чернігові. О, е, Дуже його якби от шанували, а закінчив своє життя, він просто почув, що, ну як почув, знав, що пішла холера. І він поїхав в Конотоп для того, щоб холера зупинилася. І от сам заразився, молясь і служачи серед хворих, сам заразився і помер. Але він помер, і епідемія зупинилася, до Чернігова не дійшла, ніхто більше не хворів. І отак от везли от в Чернігов, і десятки тисяч людей за ним йшли, настільки його от шанували. От він був похоронений там в Троїцькому монастирі, а в дві тисячі дев'ятому році він був прославлений нашою церквою. Там же в Троїцькому монастирі знаходиться мощик, сказав преподобного Лаврентія Черніговського. Це старець, якого знають, шанують, в житті якого читали. <clears throat> Сам він народився в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році в Чернігівській губернії, в селі, в бідній сім'ї. Дуже рано мама його померла, і вже з тринадцяти років, з тринадцяти років він вже шив, так що до сімнадцяти років він був один із таких шанованих кравців, так що міг допомагати утримати сім'ю. О, такий талановитий був. Але крім того, ще мав е, дар е, співу, і е, його замітив бувший е, придворний хореймейстер, і побачив його здібності, він його вчив співу, але разом з тим він був і регент храму, і регентство його вчив. І коли вже він, йому стало сімнадцять років, він захотів от уйти в монастир, але старший брат попросив остатися допомогти. Якийсь час він остався з сім'єю, а потім своїм другом Симеоном о, вони вирішили все-таки прийняти от монашество, прийшли до старця Іону, брали, хотіли, брали в нього благословіння поступити в семінарію. І, але старець Іона, київський старець Іона, Іонінський монастир, столітній старець, да, сто років прожив. Але він благословив, каже, семінарія з вами буде. І тому то вони осталися вдома, не поступали. А потім вони звершили паломничество на Афон, тому що хотіли поступити в Афонський монастир. І от його собрата Симеона прийняли в Афонський монастир, а йому старець сказав, вертайся на Русь, ти там більше потрібний. І вернувся додому. І от в Чернігові він там служив. Він поступив в Рихнівський монастир в Чернігівській губернії. І маючи здібності співу, о, як регент, він зібрав дуже чудовий хор, так що багато приїжджали до нього, в тому числі інші регентів, і просто людей для того, щоб послухати той спів, який просто був і духовний, і красивий. І владика Чернігівський Антоній, об'їжджаючи е, монастирі, він його побачив в цьому монастирі, послухав, вернувся в Чернігів і видав указ е, настоятелю монастиря Рихловського, щоб його відпустили сюди в Чернігів. Він взяв його до себе для того, щоб він був регентом його митрополічого хора. І от таким чином він вже поселився в Троїцькому монастирі, де от завідував. Дуже ревнивий він був до співу. Він не тільки був регент, а уставщик, уставщик, тобто, що все, служба служилася строго, за чином, нічого не упускаючи, дуже в цьому був він е, ревнивий. Ну, а потім ви знаєте, що і революції, о, він в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році був такий рукоположний ієромонаха, тобто революція, гоніння на церкву. О, він виступає, виступає проти обновленців, і храми закриваються, продовжує, продовжує служити. А потім вже, коли в тридцяті роки закрили Троїцький монастир, то він до сорокового, сорок першого року вже служив вдома, вдома. О, але збирав різного роду ноти, де він чув хороші пісноспіви, записував їх, і книги церковні теж він збирав і зберігав. І його питали, та навіщо, да, храми закриваються? Він каже, все відкриється, ще буду служити. О, і в сорок першому році, коли наступила німецька окупа-, окупація, то німці дозволяли храми відкривати. І тоді в сорок першому році він відкрив Чернігівський монастир, де зібралося і сімдесят сестер, тридцять шість чоловіків, тобто відновив монашеське життя в Чернігові. Ви читаєте його життя, от я читав тут коротке життя, ніде не згадується, сказано, що от преподобний Лаврентій відкрив Троїцький монастир. А виникає питання, а хто був єпископом в то время, з сорок першого там, по сорок третій рік в Чернігову? Хто був єпископом Чернігівському з сорок першого по сорок третій рік? Вінничани всі повинні знати, наш владика Сімон в цей період був там в Чернігові. І преподобний Лаврентій дуже шанував, поважав владику Сімонова. Так що це все звершувалось за участі з благословіння владика Сімона, о, який в, в цей період був е, там чернігівським е, владикою. От таким чином. О, е, е, таким чином відновилося життя, потім після духовне, церковне життя, храм відкривалися, потім знову, як ви знаєте, тиск на церкву посилився. О, але Лаврентій Чернігівський і до війни, і особливо після війни, був світильником як старець, до якого приходили за порадою. Це дійсно був мудрий старець, якому була відкрита людська душа, людська доля, і він міг людині підсказати, як жити, як спасатися, як бути, тобто відкривав волю Божу, тому до нього постійно люди стремилися, йшли, і він дійсно був таким духовним світильником. За вісім років він предсказав свою смерть, а за півроку він сказав день, коли має відійти він до Господа. І от так сталося, і люди дійсно шанували, хоронили його.
З великою такою шаною, багато людей приїхало. <clears throat> І в дев'яносто третьому році, коли храми відкрилися, знову Троїцький монастир, буквально зразу після відкриття храмів, то наша церква прославила преподобного Лаврентія Чернігівського, такого великого такого світильника. О, е, тепер прикро, що нас не допускають до цих мощей, тому що рік назад приблизно, менше, е, чи півроку, е, Чернігівський Троїцький монастир закрили, я вже два рази їздив за цих півроку, то нікого не пускають туди, так що не можна навіть приложитися. Тобто зробили музеєм. Якщо мощі Феодосія Чернігівського, вони були до там, радянську добу, да, тобто прославлені до цього, там знаходились, да, коли це було музеєм, то мощі преподобного Лаврентія Чернігівського і Філарета Чернігівського, звичайно, прославлені тепер. Це не були в списку музейних експонатів, як говорять працівники музею. О, але навіть коли закривали монастир тепер, то наша церква, ну, хотіла мощі забрати, але там заборонили їх, заставили вернути. І так що зараз поки ці мощі знаходяться под спудом, закриті. Тому то от ми помолилися цим Божим угодникам, щоб знову двері храму відкрилися для того, щоб люди знаходили для себе втіху, тому що, ви знаєте, та всі святі, може, не всі вголос говорили, але той зміст, то, що інші говорили святі, що вони говорили, що приходьте до мене, да? Приходьте до мене на могилку, приходьте до мене, якщо мощі відкриті, да? До мощей, і як живий буду чути ваші молитви. Тому то надіємося, от ми сьогодні молилися, щоб двері ось того древнього Чернігівського монастиря знову відкрилися. Хто не був в Чернігові, і ще я просто скажу, Чернігівський монастир Троїцький знаходиться на горі, а якщо як так от ззаді монастиря спускатися з гори, і ми спустимося куди? Ми спустимося нижче до печер, які викопав, заснував Антоній Печерський. Тобто в той період, коли Антоній Печерський заснував Печерський монастир в Києві, був період, що Ізяслав, київський митрополит, на нього прогнівався за те, що там княжеського сина Ніколу Святошу він посвятив без його дозволу. І почав гніватися, утиски робити. І тому то Анту, преподобний Антоній зробив так, як деякі святи говорили, що якщо є причина біди, то киньте мене в море. Да? То він Київ оставив, ушов в Чернігів, звідки родом. І там теж викопав печери, і там теж є печери, келії. Ну, нема таких от мощей, як от виставлені, є в одному місці кісточки, де знаходяться. І е, довжина цих печер, ну, така велика, багато чого ще не розкопано. Але є храм, в якому звершилась служба, от маленький храм надпечерний, і вхід печери, і от, от знаходиться печера.
О. <clears throat> Так що це за Троїцьким монастирем вниз спуститися. А від цих печер по дорожці пройти трошечки, ну там, я знаю, п'ятсот метрів, може чуть більше. Від цих печер, це вуличка йде і домики. Домики от, ну, старенькі, можна сказати, там, я знаю, які там п'ятдесяті роки, да, умовно скажемо, там, і раніше щось перебудовано. Так от серед цих домиків знаходиться домик, де жив Лаврентій Черніговський, скажімо, де зберігається його раса, зберігається його швейна машина, <laughs> зберігається його, е, не фортепіано, як там називається вона, більш така <laughs> стар, старинна, скажімо так, інструменти, які він грав, його ноти, його священське облачення, то тепер над цією хатинкою якби поставили такий дах для того, щоб якби зробити як е, музей, да, закрити, щоб далі вона утримувалася. О, а рядом з цією маленькою хатинкою, де жив Лаврентій Чернігівський, на одному подвір'ї, то збудували домик, де є домовий храм, преподобного Лаврентія Чернігівського, храм для того, щоб там звершувалось богослужіння. Теж влада зараз його забрати, але це все оформлено на приватну людину. Це просто подвір'я, і цей домик просто приватної людини, і тому то якби от не, не забрали. Так що будемо надіятися, що все повернеться по милості Божій, молитви святих Божих воїнів. Спаси Господь, преподобний Лаврентій Чернігівський, святитель Феодор, Філарет Чернігівський і всі святі молитви Бога нас грешних. Спаси Господь.